Видно тебе нормально так.
Кабана видно.
Кабана видно.
О, прекрасно. Ну що, привіт, дорогі друзі та підписники. І сьогодні у нас ранок склався прямо от ідеально, погода прямо от підлаштувалася під нас. Чи ми під неї, не знаю. І от знову ж ця штука от під назвою паралізатор нас врятувала. Так. Бачите, кабан уже лежить, і це все за допомогою от такої штукенції. Кому цікаво, хто досі коле або запрошує до себе колія і платить за то гроші, і чималі гроші, то я вам можу залишити посилання в описі на канал «Сам собі свиновод» і контакти, де ми замовляли отакий паралізатор. Чудова штука.
Оце отак, да? Дивись.
От, і бачите, у нас все вийшло. Спасибі, ми його не тащили. Він слухняненько так вийшов сюди.
сто двадцять вісім.
Ми його клац отак, раз в шию.
А отут.
Ось, бачите, ось дивіться, оці е, проколи.
Ось.
Ось, бачите, ближче до вух треба старатися. Ну, бачите, все вийшло. І кров ідеально скачалась. До речі, навіть там е, чимало крові, ми її зібрали, і буде смачна кров'янка.
Кров не покажу.
А можливо, навіть е, плануємо зробити е, кров'янку з гречкою та салком. От, в автоклаві. Тому далі нас все цікавіше і цікавіше, ми будемо пробувати щось нове, експериментувати, скажімо так. От, і е, кабанчик у нас піде переважно на переробку. Хочеться е, попробувати зробити тушоночку, паштетик, бо в нас там ще є одна голова. От, кровку в автоклаві та реберця. Так що в нас попереду, е, скажімо так, тяжкі будні. Хоч сьогодні і понеділок, але не скажу, що він важкий, він такий буде у нас продуктивний. От, що я вам і бажаю продуктивного дня і продуктивного тижня. А я цю штукень кладу.
Складаємо її сразу, хай не мішає.
От, і хотіла заміряти зараз цього ж кабанчика нашого.
сто двадцять вісім.
Спасибі Колі Д Х Т, хто знає такий чудовий канал, він нам поміг його е, скаструвати.
Та ну, собственно, він його...
І все, і все, спасибі, вдало пройшло, бо переживав. От дуже. І давайте зараз ближче.
Довжина його сто двадцять вісім.
От так, зараз я вам покажу його. Ну, довжина сто двадцять вісім, уже ось заміряли. І зараз ми прорахуємо, яка ще приблизна вага.
Він не соответствує довжині.
Ну, так от, дивіться, поки що так приблизно, якщо по замірах ми взяли, його товщина приблизно, це все дуже приблизно, бо це ж він лежачий, сто сорок п'ять, це його товщина, так, об'єм.
Толщина, да, двадцять сантиметрів.
От, і приблизно ми так прикинули, що десь кілограм сто сорок. Ну, пишіть свою, звісно, думку, скільки тут його. Це двохрічний кабан, кастрований.
Ну, сто десять кілограм ми з тобою виносили
Три місяці ми його ще
два з половиною.
Та ні, три. Три місяці ми його кормили. От. Він у нас отгодовувався, от, так що все нормально. Я думаю, що він буде у нас такий доволі вдалий.
Хорошо, як для дощу бігали.
І, звісно ж, що я вам бажаю, дивіться до кінця.
Гуси там гуськи виїхали.
Цікаво, як далі будемо розбирати його, смалити ці всі процеси. Ну і, звісно, лайкос, підписка. І дивимося далі. Так, ну що, операційний стіл мій готовий. І зараз будемо потихеньку його розробляти. Погода нам на руку, вітерок, не жарко, прям супер. Дуже якраз видно, ось де звір уже ось появляється.
Ну, якість погана.
Ну тоді так просто, як ти так приблизиш. І так, бачите, оце вам тут генеральське і підчеревинка, і отака гарна прорізка.
До речі, запитання на засипку. Як вам мій розбір кролика? Дивилися? Бо що ж, я свиней розбираю, а кролика не можу. Аж соромно стало. Так що треба вчитися і то робити. А тут уже ось у мене ребро видно. От. Бачите, ось до ребра дійшли. І це вже ми тут можемо знімати нашу підчеревину, і тут воно ж генеральське є. Бо ось бачимо вже салко з такою прорізькою гарною. Бачите ось? Так. Тут ось теж буде. І отут наша генеральська підчеревинка. І оце зараз отак все його знімемо і буде по красі.
Опять смалець тиждень топить.
Я не знаю, може ми з дідом таке продамо. Я виставлю оголошення.
Так він же ж там не лежав.
Ну, сьогодні виставлю, завтра хтось може.
Не зможу так одною рукою.
О, таке в ідеалі тобі і не нужен.
Тобто?
Кажу, я тобі тут і не нужен уже, не держати.
Ні, тут вже воно лягло, дивись.
Угу. Все?
Давай так.
Ну, або мої. Ну, мої чотири. Хай ця хляк одріжеться. Тоже туди?
Та ну, кидай в ребра. А що тут?
Чи що?
Може, теж м'ясо їсти? Кидай в ребра, хай буде. Ну що ж, е, хотіла відео наше розпочати, такий сюжет е, грандіозний, бо нарешті дійшло діло до кабана, що трішечки такої біографії, да, трішки от таких цікавих фактів е, особисто про мене і чому так сталося, да, чому раптом свині, як так оце я до цього життя докотилася.
Угу.
Я вчитель музики, на секундочку, але мама в декретній відпустці.
Угу.
Ви думаєте, я так хоп, І почала розбирати свиней. Нічого подібного. Насправді, як ми стали жити з чоловіком вже разом, розписалися от, і тримали завжди свиней. Були великі породи, потім були в'єтнамці, ми їх е, там вигодували, да, придбали, вигодували, зарізали. Так? І, як то кажуть, ас, да, ас у мене був в розборі цьому всьому, це моя свекруха, саме вона мені, як то кажуть, показала основу, як це все діло робити. От. А потім ми от один прекрасний момент перестали тримати свиней, ну і потім стрельнуло нам, ну, виріш мені, що хочу, хочу свиней, от там все помийки, вони на все їдять, от і траву, і все, і ми взяли в'єтнамців, взяли свиноматки дві.
Станкові, станкові утилізатори мусора.
Да, вони прямо все у нас, все, як то кажуть, всі відходи знищують, так. І взяли хряка, і взяли дві свиноматки. Одну вже, ви пам'ятаєте, хто дивився, ми вже її прибрали, так. І це ось цей кабан, спасибі Коля Музика, канал Д Х Т, кому цікаво, до речі, можна подивитися, зайти. Він нам оформив цього кабанчика, все супер. Офігенно класне сало. От зараз навіть похвастаюся. Так, і це от на секундочку не саме товсте. Це моїх три пальці, це не саме товсте. Саме товсте ми вже людям трішки повіддавали. І ще ось лежить багато в нас пластів, зараз покажу. О, дійсно класне сало. Гарне, смачне. О, так от, як то кажуть, основа в мене вже була, мене вже навчили, як це робити, але далі відео, YouTube, Вовка Брус, е, Д Х Т той самий, да, Сергій Шелудько, от такі чудові канали, і ми дивилися постійно, ще там такі канали також цікаві, я проглядаю і зараз, якісь там такі, знаєте, нюансики для себе ще беру.
Це той самий Д Х Т.
О, ті самі там ребра зразу, як ми ось на піддоні, зразу ребра всі поламали, да, по хрящу, і все вже готове поклали на стіл, дуже зручно.
Це займає більше часу на, на піддоні, зате менше часу на столі.
На столі тут, да, і менше, і легше, до речі, тому ми це все на піддоні зараз стараємося більшу частину розробляти. І це є дуже зручно. О, тому, як то кажуть, була основа, а далі вже вдосконалюємо свої вміння. Тому наразі я мама в декретній відпустці, вчитель музичного мистецтва. От, і отак ми зараз заробляємо собі на життя.
А хазяїна цього двору манія на хазяйство.
Да. У нас е, все і всього потроху, а може навіть і забагато для нас. Ну, якось працюємо. І зараз ми розбираємо це м'ясо.
Може, тепер покажу більш детально. Ну, я скажу, кабана окости та побільше. Та ось дивіться, сало яке товстелезне просто. Це тут у нас два передніх лежить, оце задній. Зараз чоловік працює над ребрами, бо хочемо попробувати закласти і ребра в автоклав. Це, я думаю, буде просто мега смачно. І там уже на задньому фоні ви бачите, скільки сала ще і скільки ще ми не дорізали. Також щоковина ще є, так як це ви всі прекрасно розумієте, що це також по ГОСТу сало, вже вона відрізана. Ну і голова, звісно, так що працюємо в такому темпі ось. Думаю, сьогодні у нас день буде занадто довгим. От, а я буду, <laughs> да, і завтра, та й післязавтра я скажу, тому що хочемо багато завтра кловувати, е, і зробити і тушоночку, і паштетик, хочеться і реберця, та ще й кровка лежить з гречечкою.
Завтра теж.
Так що дивіться, скільки всього цікавого на вас чекає в нових сюжетах. Я постараюся
А скільки всього цікавого можна зробити з півтора центнерного в'єтнамського кабана.
кабана. Да, дивіться, наскільки це універсальна свійська тварина, так? Тому, да, звісно, це, ми розуміємо, що ця праця от, ну, зовсім не, не легка, але дійсно це продукт універсальний, бо планів багато, смакоти можна наробити багато. Будемо пробувати, будемо вчитися, бо да, відпустка чоловіка закінчується, а роботи ще тьма тьмуща.
Угу. А відпустка закончиться.
Так що лайк, підписочка. Це прямо така буде нам подяка за цей сюжет. І така от робота сільська непроста в наш час, тому що зерно і все в ціні.
Угу.
От, і мало хто з людей, які не тримали ніколи свиней, цінять людську працю і враховують її, кажуть, у вартість самого продукту. От, на жаль, така от є реальність, да? Інколи трапляється. Я думаю, і у вас такі випадки бували.
Я що? Я... ай.
А я отак покажу.
Так мені ніяк.
От, бачите, тут у нас таке сало лежить ще дебеляче. От, так що працюємо ми далі, доробляємо це все. Так. Бо і тут також лежить сало. Значить, і з вас лайкос, а з нас пішов уже вам відос. Так що до зустрічі. Так, ну що, смажимо свіжину от, з нашого кабанчика. І зразу скажу, що і воно не воняє. Дуже гарне, запашне, дивіться, тут уже ось таке красиве.
Зараз знову стандартно процедура буде, як то кажуть, таранчук, а ми кажемо свіжина і кровка, а це буде у нас свіжина. Ми брали гарні шматочки і сальцем, нічого воно не воняє, бо, як то кажуть, два роки, якщо кабану, значить два місяці тримати, а ми навіть перетримали, бо йому вже все від, на відгодівлю ми дали аж три з половиною місяці. Так що смажимо, будемо смакувати. І вам гарного перегляду. Так, і наступний ще один такий етап переробки — це у нас смалець. Пропарюємо баночки, відтоплюємо, заливаємо баночку. От така ще одна переробочка.